Що якби я сказав тобі, що звичайна стара фотографія може активувати твій страх смерті сильніше за будь-який фільм жахів? Уяви, ти знаходиш на горищі сімейний альбом столітньої давності. Відкриваєш і бачиш обличчя людей у застиглих позах. Вони дивляться на тебе мертвими очима. Серце починає битися швидше. Шкіра покривається мурашками. Хочеться швидко закрити альбом і втекти якнайдалі від цих мертвих поглядів. Чому так відбувається? Це ж просто папір з хімічними речовинами. Ось приголомшлива правда. Твій мозок не може обробити парадокс старих фотографій. На них живі люди, але вони давно мертві. Це створює когнітивний дисонанс, який лякає до жаху. Стара фотографія – це портал між світом живих і мертвих. Мозок бачить живі обличчя, але підсвідомо розуміє – усі вони вже у могилах. Це порушує основні закони реальності. Готовий дізнатися, чому фотографії з минулого перетворюють твій дом на музей привидів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці естетики ретро-жахів. Твій мозок – це не просто орган, це машина часу, яка не може змиритися з тим, що минуле оживає на старих знімках. Коли ти дивишся на старі фотографії, часова кора намагається обробити парадокс – живі люди у мертвому часі. Мозок буквально глючить від цього протиріччя і активує сигнали тривоги. Мільйони років тому наші предки ніколи не бачили застиглих у часі облич. Нерухоме обличчя означало смерть. Тому старі фото активують древній детектор трупів у нашій психіці. Уяви свій мозок як часовий поліцейський, який патрулює кордони між минулим і сьогоденням. Стара фотографія – це контрабандист, який порушує часовий кордон. А що якби я сказав, старі фотографії лякають нас не тільки смертю, але й усвідомленням власної минущості. Дивлячись на них, ти бачиш свою майбутню долю. І ось тут починається справжня магія ретро-жахів. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як час створює монстрів. Дослідники з'ясували жахливу правду. Чорно-білі фотографії викликають страх у вісімдесят відсотків людей сильніше за кольорові. Відсутність кольору асоціюється з мертвістю. Мистецтвознавці відкрили приголомшливий факт. Старі фотопортрети робилися з довгою витримкою, тому люди мали застигати нерухомо. Це створювало ефект живих статуй, який лякає підсвідомо. Психологи з'ясували моторошну річ. Люди на старих фото ніколи не усміхаються природно. Їхні обличчя здаються масками, що приховують справжні емоції або смерть.
А ти помічав, як дивно виглядають очі людей на столітніх фотографіях? Напиши в коментарях, які старі фото лякають тебе найбільше. Французький фотоісторик П'єр Бурдьє провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, чому старі фотографії активують наші найглибші страхи. Тисяча учасників переглядала колекцію зображень: сучасні селфі, кольорові фото середини двадцятого століття та чорно-білі знімки кінця дев'ятнадцятого століття. Одночасно вимірювали активність мозку та стресові реакції. Результат приголомшив дослідників. Фотографії старші за сорок років викликали активацію центрів страху у дев'яносто відсотків учасників. Чим старіший знімок, тим сильніша реакція жаху. Ніби люди дивилися на справжніх привидів. Найшокуючіший випадок. Жінка втратила свідомість від перегляду фотопортрету дев'ятнадцятого століття, на якому дитина дивилася прямо в об'єктив. Чоловік почав задихатися від знімка весільної пари столітньої давності. Дівчина почала плакати від фотографії сім'ї на пікніку тисяча дев'ятсот десятого року, хоча не знала цих людей. Хлопець не міг відвести погляд від очей жінки на портреті століття тому. Вони гіпнотизували його. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці візуальні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Нейросканування показало: старі фотографії активують ті самі ділянки мозку, що й при зустрічі з мертвими тілами. Твоя веретеноподібна звивина, центр розпізнавання облич, під час перегляду старих фото працює у режимі трупа. Мозок класифікує ці обличчя як мертві, навіть коли логічно розуміє, що це знімки. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди на фотографіях дев'ятнадцятого століття часто позували поруч з мертвими родичами. Це була звичайна практика для останнього портрету. Британські історики виявили приголомшливу річ. Багато дивних поз на старих фото пояснюються тим, що люди вже були мертві під час знімання. Їх підтримували спеціальними конструкціями. Ще один шокуючий факт. Довга витримка старих камер робила очі людей скляними та порожніми. Це створювало ефект мертвого погляду навіть у живих людей. Німецькі мистецтвознавці провели жахливий експеримент. Показували людям справжні посмертні фотографії дев'ятнадцятого століття, не попереджаючи про це. Усі учасники відчули надприродну тривогу. Найстрашніше відкриття – існує феномен хронестезії жаху, коли перегляд старих фото активує страх власної смертності. Людина підсвідомо розуміє,
Незабаром вона теж стане історією.
Японські дослідники виявили темну правду. Цифрові копії старих фотографій лякають менше за оригінали. Фізичний папір зберігає енергетику минулого століття. Дослідження показали приголомшливу річ. Діти до семи років не бояться старих фотографій. Страх формується разом з усвідомленням концепції смерті та минущості часу. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект навчився відрізняти моторошні старі фото від звичайних за мікровираженнями облич. Алгоритм бачить смерть у поглядах людей минулого. Чи лякають тебе старі сімейні фотографії? Поділись у коментарях, які зображення з минулого викликають у тебе найбільший дискомфорт. Тепер я розумію, чому старі фотоальбоми здаються книгами мертвих. Це не просто спогади, це застиглі у часі душі, які дивляться на нас з потойбічного світу. Тепер, коли ти знаєш правду про старі фотографії, повернемося до того горищного альбому. Ти знову бачиш обличчя людей минулого, які дивляться на тебе мертвими очима. Але тепер ти розумієш, це не містика, це твій мозок намагається обробити парадокс застиглого часу. Ось ще факти, які змінять твоє сприйняття візуальної історії назавжди. Італійські психологи з'ясували, люди, які регулярно переглядають старі сімейні фотографії, мають на двадцять відсотків вищий рівень екзистенціальної тривожності. Минуле нагадує про майбутню смерть. Діти цифрового покоління менше бояться старих фото, бо звикли до мертвих зображень у соціальних мережах. Їхній мозок адаптувався до нереального світу картинок. Найдивовижніший факт – люди з Альцгаймери втрачають здатність боятися старих фотографій. Без зв'язку між пам'яттю
Часом зникає страх минущості. Фотографи-професіонали рідше відчувають ретрожах через десенсибілізацію, але вони частіше бачать привидів у власних роботах через роки після знімання. Шокуюче відкриття археологів. Древні портрети та статуї не викликають такого страху, як фотографії. Різниця між мистецтвом і застиглою реальністю критична для сприйняття. Останній приголомшливий факт. У майбутньому планують створювати живі фотографії з голографік-технологією, але психологи попереджають, це може зламати уявлення про межі між життям і смертю. Страх старих фотографій розкриває глибинну істину. Людина не готова до безсмертя образів при смертності тіл. Кожен знімок – це маленька перемога над часом і маленька поразка перед смертю. Як думаєш, чи варто зберігати старі фотографії попри дискомфорт? Чи вони допомагають нам зрозуміти цінність теперішнього моменту?
А наступного разу, коли побачиш стару фотографію, згадай: це не привиди дивляться на тебе, це ти дивишся у дзеркало часу, яке показує твою майбутню долю. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який візуальний страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.